Мої вітання. Сьогодні 7 березня, сонячно, градусів 20, мабуть, шмале вже. Сонечко. Неділю назад сніг був, а зараз сонечко шмале. Що сьогодні займаюсь? Зняв циліндр МТЗ. Потік. Там штоку хана. Заказав, чекаю запчасті. Ну і поки вже підігріло, розм'якли шланги, вирішив зібрати оприскувачель. Нічого сложного, воно все попідключав. Так що оприскувачель готовий, але без травм не обійшлось. Все одно перша травма в цьому сезоні. Розчехло, сніс, блін, шкури. Отакі справи. Так що бережіть руки, бережіть себе. До нових зустрічей. Скоро їдемо в поле. З таким сонечком. Польові роботи не за горами. Всіх до зустрічі, пока.